Доброго дня! Сьогодні ми виконаємо вправу з музичним супроводом в колі діток. Дітки будуть передавати м'ячик один одному, навчатися різним рухам разом з м'ячиком, набувати словничок і ставити на місце структуру слова. Тож, поїхали!
Котити, крутити, кидати, ловити, у ручках тримати і вгору підняти, ховати, шукати, знайти, передати, забрати і притиснути.
Форма і тактильна структура м'ячика будуть змінюватись, тож дітки будуть навчатися працювати з різними м'ячиками. Поїхали, а музика пришвидшується.
Котити, крутити, кидати, ловити, у ручках тримати і вгору підняти, ховати, шукати, знайти, передати, забрати і притиснути.
Ваші варіації можуть бути різними. Ви можете спочатку передавати один м'ячик, потім другий, а можете весь час змінювати їх. А мелодія пришвидшується.
Котити, крутити, кидати, ловити, у ручках тримати і вгору підняти.
Цю і багато інших пісень для логоритміки ви можете знайти за посиланням в першому коментарі. Буду рада вашим вподобайкам. Підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!